Коли приходили воїни, зверталися до Ісуса, то Ісус не казав: «Ой, ти військовий, ти воїн, зніми форму, відмовся від титулу, відмовся від звання, від меча». Ні, Ісус так не робив. Він допомагав, зцілював, реагував на їхні потреби. І ми знаходимося у фізичному світі, але так само є і духовний світ. Тому Бог, Він подбав, дав закони для фізичного світу, але так само Він дав нам благодать, через яку ми можемо мати дух благодаті для битви в духовному світі, щоб протистояти і перемагати, щоб Царство Боже могло множитися і поширюватися і фізично, і на духовному рівні. Бог не анулює цю владу. Часто люди кажуть, що написано ж любити ворогів. І ось приклад, я вірю в Бога, тому тепер повна зелена сатані і сатаністам, лиходіям, гвалтівникам і таке інше. Скажіть, будь ласка, як ви будете реагувати, коли ці насильники, гвалтівники, вбивці прийдуть до ваших близьких і будуть їх вбивати, насилювати, і чим більше вони це будуть робити, тим більше ви їх просто будете любити. Якщо це так, то це божевілля. Не про це взагалі йде мова. Є закон, який показує, де біле, а де чорне. Питання, яким чином у апостолів, які перебували з Христом 24 години на добу, міг бути меч, і не один? Тобто Христос не скасував закон. Він не дав дорогу просто безбожності, беззаконню якомусь на землі, сатанізму. Треба мати розум. Любов до ближнього, в чому вона проявляється? Без цього немає християнства, без цього немає спасіння, без любові до ближнього. Як любов вона виражається? Це дуже просто, поклади душу за іншого. Тому ми вважаємо, що треба класти життя заради порятунку людей. Для чого і дано владі та військовим зброю, щоб був порядок у народі, в країні. Вони поставлені для того, щоб протистояти терору, агресії та збройним нападам на мирне населення. Тому військові, армія, поліція та подібні структури – це слуги Божі. Їм дано меч, щоб вони, як воїни світла, зупиняли Цю темряву, безбожжя, тероризм, насильство, воїни на цій землі. Вони призначені для захисту мирного населення.